На Буковині запрацює духовна семінарія імені митрополита Євгенія Гакмана. Відтепер нове покоління майбутніх священнослужителів здобуватиме знання саме в цьому осередку віри та традицій. Освіта буде безоплатною, а студенти паралельно зможуть навчатись і в столиці. Більше про можливості навчання для хлопців та дівчат далі у сюжеті.
На Буковині невдовзі пролунає перший дзвоник у новоствореній духовній семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана. Вже з першого вересня тут здобуватимуть освіту майбутні священнослужителі. У навчальному плані закладу не лише церковні дисципліни, але й широкий спектр світських предметів.
Крім богослів'я, ряд і різних світських предметів, які є загальні у нашій освіті, і історія України, і сучасна ділова українська мова, церковнослов'янська мова, грецька мова, латинська мова, філософія, релігієзнавство, психологія і так далі.
У структурі семінарії діятиме два відділення. Окрім священників, тут готуватимуть фахівців для церковного співу та парафіяльної роботи. Терміни навчання різняться залежно від спеціальності, а вступниками можуть бути чоловіки та жінки віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
Ми відкриваємо при семінарії відділення Регентсько-Дяківське, де наші майбутні студенти, абітурієнти будуть мати можливість бути регентами або дяками, даскалами по наших парафіях або співцями. Так, тобто в семінарі це чотири роки, на дяківсько-регентському відділенні це три роки навчання.
Охочі можуть вступати на навчання до духовної семінарії без складання національного мультипредметного тесту. Як зазначає єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност, семінарія дасть своїм студентам унікальні можливості. Окрім місцевої освіти, вони можуть вступити до Київської православної богословської академії, також на державну форму навчання, та по закінченню навчання отримати одразу два дипломи.
Наші студенти, які здають державні іспити ен ем те, вони, які здали, вони мають вибір поступити до Київської православної богословської академії на державне форму навчання, на безкоштовне навчання, так як і в нашій семінарії, навчання буде безкоштовне.
Вступна кампанія розпочнеться вже наступного тижня. У Чернівецькій духовній семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана зможуть прийняти на навчання приблизно двадцять п'ять абітурієнтів. Усю інформацію щодо навчання можна знайти на сайті Чернівецької Буковинської єпархії Православної церкви України. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.